Всім привіт! Ви на каналі Нитка до нитки. Сьогодні знов у нас будуть іграшки, які мама зв'язала протягом цього тижня. Покажу вам результати, ну і, звичайно, взагалі всі процеси. Тому що цей тиждень був, як ви вже зрозуміли з назви, саме ми брали участь в іграшковому бумі, який організовує майстриня Оксана Недошитко. Вона організовує кожних 3 місяці. І, звичайно, що в нас вже така традиція є в'язати разом іграшки в цій компанії спільно, разом. Тож ми вирішили долучитися. Тож разом з іграшковим бумом ми в'язали іграшки, але які ми в'язали іграшки? Ми в'язали іграшки по майстер-класу майстрині Леночки Дранчук, адже беремо участь в її спільнику, який називається «Моя гачкувата родина». Якщо ви дивитесь наші попередні відео, ви знаєте, що це за спільник, але скажу два слова, що він ще триває і ви можете долучитися, тож я залишаю посиланнячко в описі. Ну і, звичайно, що на всіх учасниць, які беруть участь в цих двох спільниках, тож ви можете перейти, підтримати інших рукодільниць, ну і також не забувайте підтримувати нас. Підписки, вподобайки, коментарі пишіть, ми дуже раді вашій підтримці і дуже надзвичайно її цінуємо. Давайте глянемо і в загальному, що ми робили, які процеси, та й в загальному глянемо на іграшки. Будуть у нас неймовірні чарівні мавпочки, але зараз все переглянемо, поважимо, поміряємо і в загальному я вам розкажу. Якщо ви пропустили коників, адже зараз вже починається більше в'язати коників, я запрошую вас на попереднє відео.
Ось такий був спойлер в минулому відео. Я вам показувала, це були жабки, але дала вам ось такий спойлер. Саме мама нав'язала деталі. І ніхто не здогадався, але пару майстринь написали, що вони в'яжуть також. І це в нас мавпочка. Це в нас запчастини саме до мавпочки, а саме пані Валентина. Можливо, вже за цей час також і інші майстрині догадалися і написали. Тож, перше, це мама взяла, зв'язала окремо деталі, ну і згодом почала їх зшивати. Зараз вам все покажу. Є, бачимо, такі лапки, ручки, ножки, ну і вушка, сам тулуб, ну і, звичайно, що хвостик. Це мавпочки по майстер-класу від Леночки Дранчук. Я вам прикріпляю в описі під відео посиланнячко, він безкоштовний, тож ви можете перейти і переглянути, зв'язати собі також таку милу, надзвичайно гарнюньку мавпочку. Вона зв'язана саме з Yarn Art джинсу напівбавовни, де йде 50 грам 160 метрів. Бачимо також, можемо звернути увагу на саме її хвостик. Хвостик цієї мавпочки дуже цікавенький, адже мама до нього додала дротик, тому це така трішки новизна, яку мама додала саме до майстер-класу, щоб Хвостик такий гнувся і змінював форму, був такий більш цупкіший, тримав форму. А саме взяла дротик, склала вдвоє і кінчики саме гострими запхала всередину, щоб в разі чого не поранитись, а зовнішній, звичайно, що під кінчик хвостика. Таку особливість мама додала. Якщо ми поміряємо нашу мавпочку, то вона в нас зростом буде доволі така невеличка, але не маленька. Можемо побачити, в принципі, і по розміру в руці, яка вона. А саме вона має 15 см зросту, 15-16. Ну і бачимо, що це в нас класна іграшка, як іграшка для діточок, в принципі, як подарунок, та й в загальному вона дуже цікавенька, але на брелочок, думаю, вона буде трішки завеличка. Ось, а глянемо, скільки вона саме буде в нас важити. А важить така мавпочка дуже небагато, а тільки 36 грам. Ну і це, як на таку іграшку, доволі мало. Бачимо, мені надзвичайно подобається, як мама оформила саме її мордочку, затонувала щічки і в загальному класно зробила утяжку, очки дала. Так як мавпочка, ви самі бачите, доволі така цікавенька, яскравенька, гарненька, мама вирішила зв'язати також і інші запчастинки іншого кольору, а саме таку рожеву. Правда, вона вже йде з звичайного акрилу, де йде в моточку 100 грам 300 метрів. Ну і бачимо, що мені подобається те, що мама в'яже з різних ниточок, і, відповідно, ви можете переглянути наші відео і вибрати, подивитися, порівняти і вибрати ту ниточку, якою вам найкомфортніше в'язати, і побачити вже, як, в принципі, буде виглядати результат. Зв'язавши такі лапки, тулуб, вушка, ножки, лапки, верхні, нижні, не знаю, ну, лапки, мабуть, так, і хвостик, получилася ось така мавпочка. Всі елементи мама в'яже зазвичай, не знаю, як ви майстрині, ви можете написати в коментарях, але мама зазвичай в'яже собі поетапно різну частинки, різних саме з ниточок, а потім переходить до найнеулюбленішого для неї етапу, це саме до зшивання цього всього. Тож Саме іграшка готова, появляється у нас в самому кінці, адже мама любить собі роботу ділити так саме на етапи. І ось така чарівненька, така трішки сором'язлива мавпочка получилася. Саме завдяки різним таким тонуванням, оформлення війок, бровок, мордочки. Вони виходять дуже милі і навіть бачачи саме дві, ми бачимо поки що, вони надзвичайно одна одну такі підтримують, наче одна одну доповнюють. Ну і в загальному можемо глянути, що кольори саме такі яскравенькі. Ну, як я і написала, мені здається, це найідеальніший подаруночок саме для діточок, тому що вони такі яскраві, класні, але не тільки. Ну і в загальному дуже цікавенький майстер-клас, ці лапки, пальчики, цей хвостик, мордочка, все дуже красиво і гармонійно виглядає. Тож не тільки такі дві мавпочки яскраві мама зробила, а також і зробила ще іншу з інших ниточок, а саме дуже таку вже більш нейтрального кольору. Але давайте спочатку поміряємо цю, щоб порівняти. Перша в нас жовта була з Ярнарт джинсу, це в нас звичайного акрилу. І бачимо, що в нас зі звичайного акрилу вийшло трішки менше, а саме на 1 см приблизно, це в нас має 14 см зросту. Така мавпочка порівняно до жовтої. Ну, а сама вага цієї мавпочки, зараз побачимо, виходить 31 грам. Також вона виходить легша, меншенька. Ну і, звичайно, що все залежить також від наповнювання, але і по самій нитці бачимо, що рожевенька вона й виходить менше. Тобто саме звичайного акрилу. Ну і також третю мавпочку мама зробила уже з антипілінгового акрилу, саме її найулюбленішою ниточкою. Спробувала також зв'язати мавпочку. Таку доволі в природних натуральних відтінках, таку трішки нейтральну, але при тому вибрала навіть цей коричневий, такий насичений, такий глибокий колір, щоб він не передавав оцю певну життєрадісність, мультяшність цієї іграшки. Тож, це в нас антипілінговий акрил, ниточка дещо товща, 250 метрів в 100 грамах.
Але мама побачила ці кольори і зразу зрозуміла, що хоче з них зв'язати таку мавпочку. Ось показую саме, як її вже оформлену, і зараз її також поважимо, поміряємо і знаємо саме, зможемо порівняти всі три ниточки, всі три мавпочки. Хвостик також, як і в попередніх, давала дротик, щоб він був такий гнучким. Ну і, звичайно, що не падав, а можна було його закрутити догори, або навіть задекорувати вдома. Можна було б за хвостик підвішати мавпочку, чи, наприклад, на рослинку прикріпити. Ну, в загальному поекспериментувати в декорі, як використати цю мавпочку. І саме такий елемент того, що там є дротик і цей хвостик який більш цупкіший, дає нам більше можливості того, де її можна застосувати, як нею можна прикрасити будинок, але і не тільки, також і бавитись, це прикольніше, це цікавіше. Тож, у нас з антипілінгового акрилу має розмір 16 см зросту, тобто, в принципі, так само, як і з Yarn Art Jeans напівбавовни, але більшенька від звичайного акрилу. А що по вазі? Зараз знаємо. А вага такої мавпочки в нас 46 грамів. Знатно більше, знатно важча, ніж попередня, тож можемо глянути саме ось таку різницю. Але це не все, що мама зв'язала саме з мавпочок, тому що зв'язала також запчастинки. Ось такого взяла колір з джинсу 50, взяла колір інший, такий більш оранжевий, насичений 85 і зв'язала запчастини. Це в нас буде інша іграшка, яка також є на каналі Леночки Таранчук, також по майстер-класу. І мама зв'язала всі деталі, залишилось лише тільки оформити, зробити іграшку до кінця, але це буде перша іграшка, яку мама таку робила. Це мама ніколи перед тим не робила такий вид іграшок, тож цей етап трішки затягується, цей етап мама трішки відкладає, та й, в принципі, тому що час займалася весь цей час іншими іграшками, цими мавпочками і не тільки. Тож ось ця залишається в такій трішки інтризі, подивимося.
Спільник триває до 1 числа, до цілий місяць, тож сподіваємось, що цю іграшку ми ще побачимо в готовому варіанті. Ну і, звичайненько, я вам покажу. Цікаво, що ж таке мама ще не в'язала, але як воно буде виглядати і взагалі, як мамі досвід, чи сподобається, чи не сподобається, я обов'язково з вами поділюсь, тому перевірте, чи ви підписані на канал, щоб не пропустити. А глянемо зараз всі ось ці наші мавпочки поближче на природньому світлі, ну і в загальному, як вони виглядають. Ось три поряд, тож ми можемо гарненько їх роздивитися і побачити саме різницю, що в нас коричневенька вийшла найбільша, найважча, ну а найменша така вийшла саме рожевенька. Ну і рожевенька це в нас звичайного акрилу. А коричневого у нас трошки згрубша з ниточки антипілінгового акрилу. Так як я вже згадувала вам про хвостик, ось цей такий дротик мама використовувала. На жаль, я не знаю, як він називається, і також мама не пам'ятає, як саме називається такий дротик професійно. Тому ви можете написати в коментарях, буду дуже рада, ми дізнаємося і розширимо наші знання про різні запчастинки рукодільні, особливо це важливо при покупочці. Так що ось такий дротик, така трішки новизна, яку мама додала до іграшок. Таке трішки обновлення. Іграшки покрасувалися перед вами з усіх сторін поокремо, але давайте також глянемо, як вони виглядають так в природі, на гарному, красивому світлі всі разом. Бачите, вони гуляють, насолоджуються деревами, насолоджуються природою. І хочеться показати вам з усіх сторін, а ви напишіть свій відгук, з якої ниточки вам найбільше сподобалась мавпочка, з якої ви, ймовірно, захотіли б зв'язати, або, наприклад, з якою ниточку ви найбільше любите при в'язанні, бо мама любить антипілінговий акрил. Цього разу мама зв'язала аж цілих три мавпочки, це, я вважаю, доволі багато, адже вони виглядають складними, при тому, що в них був етап саме зшивання, який мама найбільше не любить. Тож я б назвала цей тиждень дуже успішним, цей час, і не тільки через ці мавпочки, а також ті запчастинки, які для нової іграшки. Ну і також я вам дам певні спойлери на наступне відео. Тож давайте глянемо до кінця, як ці мавпочки насолоджуються природою, з яких сторін вони виглядають красивенько. Ну а ви, переглядаючи їхню насолодою природою і їхньою прогулочкою, можете забігти в коментарі і написати ваш відгук. Ну, а також забігти в опис під відео, там я залишу посиланнячко на майстер-клас, ну і також на попереднє відео про різні коники. В описі я залишаю посиланнячко на всіх майстринь, які беруть разом з нами участь в цих спільниках і в іграшковому бумі, де в'яжуть різноманітні іграшки. Ну і, звичайно, що в спільнику «Моя гачкувата родина», де Учасники в'яжуть різні іграшки по майстер-класу від майстрині Леночки Наранчук, тож ви можете долучитися, ну і також разом з нами ділитися результатом, надихатися іншими роботами і підтримувати український рукодільний YouTube. А ось такий міні-спойлер, ось такі лапки. Хто вже бачив попереднє відео, то знає, що це в нас коники, лапки коників. Так багато мама нав'язала, тож скоро ми побачимо результат уже готових. Тож мама не тільки в'язала мавпочок цей тиждень, а також робила інші запчастинки, в'язала. Ну і ось таке щось незвичайне, можливо, хтось з вас догадається, що це таке, що це за елемент, від якої іграшки. Також будуть в наступних відео, тож, щоб не пропустити, обов'язково підписуйтесь. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!